Вітаю вас, дорогі п'ятикласники і п'ятикласниці на уроці української мови. Я, Саєнко Інна Миколаївна, викладатиму вам про цей предмет. Ми з вами розпочинаємо навчання дистанційно через платформу Google Class. Для вас такий формат навчання не новий, тому ви, мабуть, уже помітили, що перед вами є завдання, які необхідно виконати. Перш за все переглянути відео та прослухати вказівки щодо виконання завдань на сьогоднішньому уроці. Далі обов'язково підписати один єдиний зошит за зразком. Зошит для робіт з української мови учня чи учениці 5 В класу КЗ ліцей номер 2 Долинської міської ради. Прізвище та ім'я вказуємо у родовому відмінку однини Іванової Катерини, Іванова Артема. Зверніть увагу, під час підпису зошита ви не ставите жодної крапочки. Під завданням у вас уже є підручник «Українська мова» Олександра Авраменка для 5 класу. Тому я вас попрошу, щоб ви завантажили його на свій електронний пристрій, телефон, ноутбук чи комп'ютер, для того, щоб вам було зручно ним користуватися. Цей підручник, діти, призначений розвивати у вас навички грамотного письма, говоріння, уміння читати, сприймати інформацію на слух, писати творчі роботи і переказувати тексти українською мовою. Ви не тільки в теоретичній частині познайомитеся з правилами, прикладами і поясненнями, але за умовними позначеннями ви вже можете побачити, що будете виконувати різні види завдань – спостереження, творчі роботи, роботи в парах, групах, а також знайомитися зі словами зі словничків. Крім того, нам потрібно буде обов'язково виконувати домашнє завдання. Цікавою є рубрика «Культурослова», яка навчає правильно добирати і наголошувати слова. Сьогодні мені хотілося б, діти, з вами поговорити про найдорожчий скарб кожного українця Мову. Мова – найбільший скарб народу, так говорили в давнину. На сторінці 4 у підручнику вміщено матеріал, який необхідно опрацювати. Мова відіграє важливу роль у житті суспільства, адже за її допомогою люди знайомляться, спілкуються, виховують дітей, навчають, працюють, розважають. Мова безпосередньо пов'язана з мисленням. Справді, свої думки ми переживаємо, використовуючи слова та речення. Як основний засіб спілкування мова допомагає людям формувати і висловлювати думки, пізнавати світ та об'єднувати в родину й суспільство. Мову в дії називають мовленням. Існує 4 види мовленнєвої діяльності – слухання, читання, говоріння та письмо. Продовжимо, діти, свою роботу у робочому аркуші, який ви зможете заповнити в електронному форматі або ж завантажити, роздрукувати, заповнити, або виконати ці завдання у зошиті, сфотографувати та відправити на перевірку. Погляньмо, що вміщено у цьому робочому аркуші. Перше питання. А що для тебе поняття мова є? Потрібно написати кількома словами чи реченнями у зошит чи ж аркуш. За покликанням переглянути інформацію і визначитися, для чого потрібна мова людина. У комірчинки запишіть, навіщо вона потрібна, і тільки що я про це наголошувала. Більшого часу потребує завдання творчого характеру. Потрібно написати мініатюру на тему, що потрібно робити людині, щоб її країна процвітала. А нашій ненці Україні вкрай це потрібно. Тому саме від вас, юних п'ятикласників, я чекаю рецепт процвітання для нашої України. На сам кінець, діти, спробуйте оцінити свою роботу. Чи ви впорались, чи могли б краще, чи зовсім не старалися з якоїсь причини, чи навіть не можете оцінити себе. Умістіть смайлик у робочий аркуш або ж зошит.
Коли ви, діти, повністю виконаєте завдання, я вам пропоную за покликанням, яке вміщено у завданні, перейти та подивитися цікаву інформацію, цікаві факти про українську мову. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що завдання ви виконаєте швидко, а я з нетерпінням чекаю вас на своїх онлайн.